Прикрили мільйонні заробітки волинян. Як у Луцьку бабусю рятували. Масштабна пожежа в нацпарку на Волині. У Луцьку збили дівчину. Аварія сталася на вулиці Рівненській. Водій автомобіля «Сузукі» наїхав на двадцятичотирирічну лучанку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Дівчина травмувалась, її забрали в лікарню. Водій, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. У Луцьку машина врізалась в маршрутку. Це сталося на проспекті Соборності. Водій автомобіля «Кіа» через неуважність в'їхав в автобус, що в цей час саме стояв на зупинці, проводячи посадку і висадку пасажирів. На щастя, в автопригоді ніхто не травмувався. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. У нацпарку на Волині більше доби горіла суха трава. Займання виникло в болотистій місцевості, тому вогнеборці мусили добиратись на спецтехніці, зокрема болотоході «Богун». Пожежа мала декілька осередків. Як повідомили в нацпарку, полум'я подекуди здіймалося на висоту десять-дванадцять метрів. Вогонь зупинили біля лісового масиву рятувальники з Камінь-Каширська, Ветлів, Любешова і Ковеля. Наразі причини пожежі і площу знищеної рослинності з'ясовують. У селі Піща Шацької громади горів хлів. Пожежу помітили, коли вогонь сягнув покрівлі та вирвався назовні. На місці працювали рятувальники Шацька та місцеві добровольці. Загорілось, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Серйозно горіло і в селі Турійської громади. Пожежа виникла в цегляному житловому будинку. Причину займання ще з'ясовують. На Волині поліцейські ліквідували підпільний цех. Там виготовляли понад пів тисячі цигарок на місяць, а від реалізації ділки щомісяця отримували близько одного мільйона гривень прибутку. Власники віддали під цехи власні приміщення у Камінь-Каширському районі. Сировину замовляли через відомі поштові сервіси. Готовий товар продавали під логотипами українських виробників. Днями у помешканнях, складах і машинах фігурантів правоохоронці організували обшуки, знайшли сім станків для виробництва тютюнової продукції, близько дванадцяти тисяч пачок цигарок, понад сто кілограмів тютюну, гільзи, картонне пакування, гроші, набої різного калібру та інші предмети, що підтверджують здійснення протиправної діяльності. Одному з фігурантів вже оголосили про підозру.
Люди викликали рятувальників до бабусі. Це відео зняте в дев'ятиповерхівці на Соборності в Луцьку. В квартирі на четвертому поверсі перебувала сімдесятидев'ятирічна пенсіонерка. Зі слів людей, вона потребувала медичної допомоги, утім відчинити вхідні двері була не в змозі. Працівники Де Ес Ен Ес відчинили двері зовні, дісталися до бабусі, яка саме лежала в коридорі. Її на ношах віднесли до автівки швидкої допомоги. У бабусі підозра на інсульт.
Бажаю здоров'я. Мене звуть Мольфар. Я займаюся на сьогоднішній день вибухотехнікою. Було відрядження на Харківщину для здобуття бойового досвіду, і там мені сподобалась вибухотехніка. На сьогоднішній день я нею дуже заразився і відчуваю, що тут я більше користі принесу, ніж пілотом еф пі ві або Мавіка. Переді мною цукерочки, які нам, багато цукерочок нам передає е, така, е, у нас є така тилова друкармія, яка нам дуже-дуже сильно допомагає. Всі їхні е, іграшки, вони, вони, вони допомагають знищувати ворога. Я не можу передати, як це. Просто <laughs> слів нема для вираження їм подяки. От оце, допустимо, це повністю комплекс готовий, це одеський кабачок називається. Це фугасно-осколочний е, боєприпас, який зараз просто пластмасочка, але для нього є спеціальна лієчка, в якій ми забиваємо сюди взривчате вещество. Тобто, і по периметру у нас є, куди ми засипаємо. Потім все це закривається, вкручується сюди детонатор. І коли вже споряджається до кінця все, чіпляється до еф пі ві або до Мавіка, чека витягується, і ось робочий механізм. При падінні він накалується, происходить підрив. Тобто це вже розлітаються осколки, знищує нашого ворога. Таких речей дуже багато. Вони роблять, друкармія роблять нам для різних боєприпасів. От, наприклад, у нас є ВОГ сімнадцять. Він розбирається дуже легко, тут низа, і це вже він розібраний і е, деактивований повністю. Але це знімається нижня частина і розбирається верхня частина. І потім вже вставляється спеціальний перехідник, який теж дозволяє нам підривати його, використовувати як скид. Сюди чіпляється фостик, тільки меншого діаметра. І сюди ось додається декілька варіантів, які в нас є в наявності. Може бути такий. Чека витягується тут, коли ми споряджаємо, чека витягується, і це він в бойовому стані. Тут у нас хвостик є. Коли скид спрацює, він перевертається, летить, ударився. Через детонатор підрив іде повністю осколочного боєприпасу. Так само це ми можемо використати з З боєприпасом від ем ка дев'ятнадцять. Це сорок на п'ятдесят три, сорок на сорок три. Вони різні, залежать від того, який він. Це кумулятивно-осколочний. Їх дуже багато різновидів, але вони теж дуже-дуже гарно використовуються в бойових діях. Ось для нього, до речі, фостики. Є такі, є такі, такі. Їх наскільки багато, що просто невозможно передати. Так, ще одне. Ось є вже готовий, іменно саме для такого боєприпасу. Це викручується головка і ставиться оцей. Це вже готовий е, скид для е, Мавіка. Ще яку штуку роблять, друкармія теж допомагає. Ось дивіться. Оце ось запчастинка. Ця запчастинка теж підходить для того, щоб ми зробили із отакого боєприпаса гранату. Це просто накручується, головка так само скручується, накручується ця частина і чіпляється у З Р Г М. Все, ми маємо гранату. Просту, залежить від того, яка вона. Так само ми це можемо використати з ВОГом сімнадцять, така ж, така ж сама штука. І таким чином ми отримаємо хатапку. Всі, всі її чули на слуху, але ніхто толком не знає, як вона працює. А працює вона дуже просто. Оце і сюди У З Р Г М ставиться з підривачем. Все, вона готова. Легка, гарна. Там тротил взривається, розлітається осколки дуже достатньо далеко, типу еф один. Що ще є? Є такі ось системи. Це теж друкується, друкується, друкується хвостовичок і друкується носова частина. Це фугасно-осколочний боєприпас теж виходить. Ми беремо трубку тридцятого діаметра. Водосточно, одівається вона. Сюди забивається. Одівається ще одна. Вона бува плотненько одівається, буває на клей сажається. А сюди в проміжок. Знизу так само все кріпиться, теж заклеюється. І сюди підривач ставиться і система накольника. Теж є гарним е- фугасом осколочної дії. Кидаємо, зривається, розлітаються осколки всі. Ну от враження живої сили, фугасно-осколочний. Тобто це декілька, е, противник, де, декілька одиниць противника живої сили. Фугасно-осколочний саме краще підійде. Тобто він паде, осколочки розлітаються, рубає всіх на світі. Для техніки кумулятив підходить краще, пропалює броню там, ще там щось. Є, можна ще зробити для, із вісімдесят другої міни. Ми елементарно так само можемо зробити. Це е, муляж, а взагалі це ми можемо зробити так само і з бойовою робиться. Чіпляється ця частина і підривник чіпляється е, на носову частину. Теж сюди ставиться накольник, так само на еф пі ві чіпляється. Може летіти прямо з еф пі ві, може бути, якщо це великі е, октокоптери, можуть скиди зробити. Скидати їх декілька штук.
Є ще яка штука. Можемо великими октокоптерами засівати. Це П Т М три із Джоніком. Теж мінувати ними можна. Є П Т М один, є протипіхотні міни. Ну, таким чином, загалом, загальними зусиллями, якби намагаємося виробити нові варіанти цукерок для... <laughs> Це взагалі неймовірні речі. Це фантастика. Це, це просто чудо якесь. <laughs> Наскільки ми ізобретательні в уничтоженні один одного. Але ми е, повинні бути мудрішими і розумнішими. Нас менше, але ми, ми, ми духом багаті, розумієте? Ми повинні це виграти. По-іншому не буде. Всі нас не вірили, але ми три роки тримаємося, і ми ще тридцять протримаємося. Буду воювати до кінця. Стосовно служби у війську. Нам потрібні люди, мотивовані люди. Тут страшного нема нічого. По великій справі у нас дуже гарне навчання, і воно постійне. У нас є можливість спілкуватися з людьми, які вже були в гарячих точках і на гарячих направленнях. Важливо те, що ніхто ніколи не кидає людей з вулиці прямо в бій там кудись. Цього немає. Є підготовка, є Б З В П обов'язкове. Люди їздять і в Англію, і в Німеччину, і тут і в Україні теж проходять навчання. Тому всі, хто сумнівається, краще прийти туди, куди ти хочеш, а не туди, куди тебе піймають і запхнуть. <laughs> У нас в підрозділі на сьогоднішній день є багато вільних вакансій, які чекають на вас. Приходьте, і разом ми переможемо. Слава Україні!